Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Президент Румунії Клаус Йоханніс підписав указ про передачу Україні комплексу протиповітряної оборони «Patriot PAC-3». Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті румунського президента. Йоханніс підписав указ про оприлюднення закону про доповнення статті 1 закону номер 222 2017 щодо реалізації потенціалу протиповітряної оборони наземного базування, що стосується програми основного обладнання зенітно-ракетний комплекс великої дальності «Земля-повітря» HSAM. Нагадаємо, що Міністерство національної оборони Румунії направило до парламенту країни законопроєкт щодо передачі Україні комплексу «Patriot». Палата депутатів ухвалила ініційований урядом законопроєкт про передачу Україні комплексу «Patriot» 245 голосами за, 29 проти і 1 утримався. У схваленому законопроєкті зазначається, що Румунія надасть одну з семи систем «Patriot» у конфігурації PAC-3. Законопроєкт не передбачає точної дати передачі Україні комплексу та залишається на розсуд уряду Румунії. Не виключено, що ця передача здійснюється за умови, що Румунія продовжить переговори з членами Альянсу, зокрема зі США, з метою отримання аналогічної або еквівалентної системи для забезпечення захисту національного повітряного простору. Збройні сили Румунії є операторами новітніх версій PAC-2 GMT та Patriot PAC-3 MSE. Окрім отримання останньої версії системи, Румунія також скористається гнучкою архітектурою конфігурації, щоб оновити наявну систему до останньої версії. У 2017 році Румунія уклала угоду з США про придбання по лінії програми Foreign Military Sales семи батарей ЗРК Patriot PAC-3. Повідомляло, що угода оцінюється в суму близько 4 мільярдів доларів, включаючи з зенітними ракетами PAC-2 GMT і PAC-3 MSE. З семи батарей ЗРК Patriot PAC-3 4 батареї призначені для повітряних сил Румунії і 3 для сухопутних військ Румунії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.